2 роки просиділа на дереві роївня, і цього року попався роєць. Зараз ми з Любомиром будемо оглядати цю сімейку, що там всередині взагалі. Ну так, по вазі вона легенька досить. Там бджілок, я думаю, що небагато.
Тут у нас мурашки живуть.
Да, мурашки тут собі живуть. Мені цікаво, що там, як там вони.
Що вони там намутили?
Да. Ну тут набудували вони, я тобі скажу. І ще тут якісь штуки. Осенкіс, напевно, чи що це.
Тут трухляшка якась.
Тут були пусті рамки, да?
Да, порожні рамки.
Без дроту даже, як я поняв.
Я вже не помню. Да, без дроту я напіхав що-небудь, короче. У роївню так, щоб не шкода. Що яка там не дуже відбудована рамка.
Да.
Забираємо колики.
Давай мені їх сюди. Хе, бляшку зверху прибив, да, і готовий количок.
Да, бо воно це. Якісь. Непонятно, що воно таке. Ну за 2 роки що не було тут кому поселитися?
Ну да.
Було. Чекай, чекай. Да, зараз вони будуть буянити, бо вони після перевезення.
Ну да, вони. Такі тут час сидять вони.
Забудували рамки нерівно.
Да?
Що дати трошки диму їм, да? Щоб вони не такі були агресивні. Ну що, рамочка номер 1.
Ох, така з широким плечиком.
Це як рамка праці, блін.
<laughs> Мощня.
Для трутня, блін. Що у нас тут?
Що у нас тут? Бджолина комірка.
Залили бджолина комірка.
З тої сторони, напевно.
Засів є з того боку чи нема?
Ні, не бачу.
Ну, трошки вище. Засіву нема, залили медом і пергою.
Тут теж трошки є залили. Давай цю рамочку буду тримати.
Давай, будеш тримати.
Ну, ця рамочка ще дідовська. Верхній брусок вообще мощь.
О, ця важка.
3 на 3. О, тут печатки, чувак.
Ну, то вони скільки сидять. А молода бджола почала виходити. З твого боку бачиш молоденьку таку сиву бджолу, така ледве лазить?
Та тут уже.
Чи не видно тобі?
Ну, тут ще не видно мені.
Засів понизу є.
Послухай,
Хе.
у мене бджола тут молода на виході. Ну.
Ну тут теж через пару днів буду тільки пробувати. Не дуже переживаю, щоб це не відламалося зараз.
Матка не має де сіяти яйця в тих комірках пропущених.
Вона низом сіє, бачиш, трохи. Є яйця внизу.
Да, все засіяно тут майже.
Може, маточку побачимо. Тут нема маточки. Добре, далі. Роєць вторак, напевно, невеликий. А тут вже вони, бачиш, 20 днів десь, напевно, сидять.
21 день, ну да.
Як не як уже печатний є розпліт, вже на виході, от тут вже лупиться бджола.
На виході і знов засіяло.
Тут вже бджола лупиться. От тут вже є молоді бджоли.
21 день мінімум сидять.
Яйцо теж є. Бджола сіра, жовтої бджоли взагалі нема. Красота.
А, тут з того боку ще не засіяно, у мене засіяно з того боку. Бач, змістили сот, бо нема направляючої, так як воно мало би бути.
Да-да-да.
Цей сот такий, блін. Ого, тут подвійно, коротше.
Да, зліпили докупи.
Да. Ого, потрійно, все, це капець, це катастрофа.
Щоб не було по три.
Це, коротше, зліпили три рамки докупи. Не знаю, чи я підніму, попробую підняти.
Давай, я буду страхувати тебе.
Та ні, я та.
Та що зараз не зламалося, знаєш?
Ну.
По центру, щоб та не випала.
Тяжке, навалили.
А я би пробувати, чекай, я би пробувати отако засунути.
Чекай, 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 чекай. Ні.
Знаєш?
Ні, то мені треба нормально взяти, виламувати може не варто.
Що зараз не упало, я за це переживаю.
Ні, ні, забери, забери стамеску. Нормально.
Тримаєш?
Да.
А то сина штука внизу. Так, а ну такої підтримую тобі.
Ну, коротше, де та.
Да, вони змістили її.
Змістили сота. Ну ладно, кладемо.
Ну їх можна трошки, може, і розліпити, Любомир. Може пробувати їх на бік поставити, знаєш, і пробувати розліпити.
<laughs> Осине гніздо внизу.
Да-да-да. Не. Було.
Ну що, кладемо поки що на місце.
Та як є ставиш?
Твою дивізію.
Оце я казав, що це може бути, блін. Центральний пішов. Курва мама.
Так, окей.
Центральний пішов. Так, я тримаю цей. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Блін, він такий м'який, що він, коротше, я його не можу взяти. Блін. Твою дивізію.
Та так він пірветься.
Як він не по дорозі не обірвався?
Я сам, от, я в шокі, я тепер це думаю собі. <laughs> Ми його везли. 60 кілометрів ми його везли. Да.
Стільки розплоду, блін.
У мене так трутневі обламувались.
Нема там матки.
Ну що?
Нема. Я не знаю, хіба ми збоку покладемо. Такої покладу збоку, вони його обігріють, цей сот.
Да. Ну, десь там його притусуйте. А то і медовий, я думаю, що не так згризуть. Висновок один. В роїну треба ставити рамочки з дротиком обов'язково. Або стару суш. Ну, вони тут літають хорошо вже. По повній.
Досить цікавий вулик Аббата Варре. Корпус 30 на 30. Рамочка 30 на 19. Поселили два роя сюди, об'єднали докупи. Ну і подивимося, як бджоли підготуються до зимівлі, як вони перезимують. Досить цікавий варіант.
Незвично. Це як, знаєш, облітник для матки.
Да. Ось. Бджоли обсиджують всі вулички.
Ой, та ти що, красота.
Чим цікаво, що вулик маленького об'єму для роя ідеальний варіант.
Для невеликого роя.
Да. Покажу, я з даданівських рамок перекладав соти на ці маленькі, покажу, як мені вдалося їх сюди врізати. Ось. Сподіваюся, сьогодні нічого падати не буде.
Ага.
Ти стій з того боку, я тобі буду розвертати.
А то сонце б'є, знаєш, мені.
Да, з цього боку.
І мені краще видно так.
От видно, як розплід вже виходить. І матка знов засіяла, по-моєму.
Да, матка знову засіяла.
Да-да, яєчко видно. Прикольна така рамочка.
Цікаво, да. Рамочка цікава. Так. І давай подивимося останню. Ту, що вони будують зараз. Не знаю, я взагалі отримую масу задоволення від такого вулика. Так, що то вони там прибудували.
Ну це, скажімо так, більш на якийсь там даже розвиток або так собі для свого задоволення такий вулик.
Да, це для душі такий вулик собі мати.
Як медовий, то він, ну, проблематичний може бути.
Да. Да, щось вони тут набудували. Да. Об'єднали дві рамки. Все, не знаю, не хочу наробити тут зараз знову шкоди їм. Коротше, знову вони тут щось набудували.
Наліпили, да?
Да, знову щось наліпили.
Це від учора, виходить, чи 2 дня?
Да, від учора. Так, ну я хочу цю рамку вибрати. Блін, що ж вони тут намутили? Щось вони тут забудували вже.
Не піднімається, да?
Да. Тягнуться дві рамки зараз.
Нижня теж?
Ні, нижня ні, бокова. Ця рамка ще порожня. Але вже щось там. Щось там, щось там.
А ну там подивися, так, що вони хочуть.
Ага, вони внизу почали будувати. Цікаво.
Прикріплювати, да?
Да. Ой-ой, вони об'єднали дві рамки. А, один язик упав, коротше.
Ага, упав, да, я бачу.
Да. Ну, нехай сидять. Потім розберемося. Один язик не витримав і нахилився.
Він медовий, виходить, да?
Да, нахилився, на другу рамку впав. Треба буде його вибракувати. Шкода. Ну, що зробиш?
Це знаєш, він, напевне, по об'ємам
Ну тут зараз один корпус має 4 даданівських рамки по об'єму.
один корпус, 4 рамки. Це тут 8 рамок додан, да?
8 рамок даданівських. Він в комплекті 4 корпуси, 16 даданівських рамок. 16 даданівських рамок — це, ну, фактично пік розвитку сім'ї.
Прикольно.
Максимально.
Тут де типа стеля ще, да?
Да. І що саме цікаве, що спека їм не страшна, бо тому що є дашок,
Хм.
їх не жарить.
Прикольно.
Да. Але громісткий дашок виходить.
Прикольно. Але зато не затікає нічого нікуди.
Нічого не затікає і спека їм не страшна. Ну, відносно. Відносно.
Прикольно.